Що касається міста Харкова, то планується подати теплоносій до всіх будинків, які мають на те технічну можливість, тобто які не зруйновані в результаті обстрілів або бойових дій. По нашій інформації, сьогодні таких будинків нараховується близько п'ятисот, куди не буде подана функція теплопостачання. По всьому місту вона буде подана, але це інформація на сьогодні. Що буде завтра або післязавтра, ніхто не знає, це неможливо спрогнозувати. Що касається Харківської області, а саме тих міст та сел, які, які деокуповані були в результаті дій, то сьогодні проводяться роботи по відновленню газопостачання, електропостачання в тому ж там Чкаловську, ми там Куп'янську, там в Ізюмі, Балаклею відновили. Тобто в Балаклії в місті буде подана функція теплопостачання. В місті Ізюмі, наприклад, там, де зруйнований весь центр, там, скоріш за все, її неможливо буде подати. Тому, але в тих мікрорайонах, де жилой фонд селів і котельні сіли, там вона також буде подана. Місто Куп'янськ, по першій інформації, також система вся вціліла, і теплопостачання, електропостачання, і газопостачання. Є якісь проблеми там з водовідведенням, ми будемо їх найближчим часом вирішувати. Але така у нас ситуація по області взагалі більш-менш нормальна. Місто Волчанськ також всі котельні цілі, запаси пілет, там, щепи, дров існують. Якщо буде відключено газопостачання, тоді ми перейдемо на альтернативний від. У нас там є котельні, і ми надамо <clears throat> людям в повному обсязі послугу теплопостачання. А села у нас більш-менш вони не мають багатоповерхового житлового фонду, там в основному один приватний сектор. Тобто газ відновлюється, електричество відновлюється, держава ініціює надати їм дрова. Якщо не буде газопостачання і там, де є пічне теплопостачання в приватних будинках. Тобто робота ведеться, по селам все більш-менш понятно. Задача влади, щоб вся область була з теплом. Якщо така можливість технічна існує, і для цього зараз і проводяться всі відновлювальні роботи.